Всім привіт! Це Olena. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми зробимо з вами невеличку лімфодренажну гімнастику. Ви можете її виконувати, наприклад, зранку, коли чищите зуби, або коли наносите якісь масочки, у вас є зайві 5 хвилин, і ми можемо їх використати з користю для нашого тіла. А чому? Тому що наша лімфатична система відповідає за виведення рідини з нашого організму. Тобто ми можемо зменшити наші об'єми, зменшити целюліт, уявляєте? І я вам гарантую, через тиждень таких 5 хвилинок ви вже побачите результат. Давайте зробимо тренування разом. Поїхали! Починаємо нашу першу вправу. Що ми робимо? 45 секунд, як завжди, працюємо, 15 секунд відпочиваємо. Беремо один кулачок, ставимо на грудну клітину і починаємо масажувати в одну сторону, потім в іншу сторону. До речі, буде дуже класно, якщо ви будете використовувати якийсь ваш крем для декольте. І ми зробимо не тільки лімфодренажну таку гімнастику, а ще й зробимо таке зволоження і живлення вашої шкіри. Можемо взяти інший кулачок і також допомогти попрацювати. Можемо піти ближче до ключиці, до однієї, до другої. У вас, можливо, можуть виникати не дуже приємні відчуття, але потім ви відчуєте тепло і навіть можете побачити, що у вас набряк на обличчі зменшився. Це дійсно працює. До речі, я роблю всі ці вправи зранку, коли чищу зуби або накладаю якусь масочку на обличчя. Це займає буквально 5 хвилин, 7 хвилин. Тобто це може стати вашою такою корисною звичкою зранку, дійсно. І ви побачите, що набряків менше, целюліт зменшується, що <laughs> таке, знаєте, найголовніше, і об'єми зменшуються. Наступне це в нас, так скажемо, називаю я їх лімфодренажні прыжки, стрибки, вибачте. Якщо у вас є невелика зайва вага або у вас хвилюють вас суглоби, будь ласка, не стрибайте. Я зараз покажу два варіанти вправи, як це можна робити. Без стрибків і з стрибками. Що ми робимо? Ми притримуємо наші груди руками. В коєму разі ноги не рівно, ноги зігнуті, щоб не було навантаження на суглоби. І отак стукаємо п'яточками. Звичайно, це потрібно робити на твердій поверхні, не на коврику, як я. Зараз я стану правильно. І що ми робимо? Стукаємо 1, 2, 3, 4, 5. Загалом вам потрібно зробити 100 таких стрибків. Це варіант для людей, хто не займається спортом, або для новачків. Або ви просто не хочете навантажувати ваші суглоби.
І зараз покажу більш продвинутий варіант. Він буде виглядати ось так. Тобто ми потрошки стрибаємо. У мене буквально носочки моїх стоп відриваються на міліметр, навіть менше. І я вже відчуваю навантаження трошки на прес, на мій голеностоп. Можемо прискоритися. Або ось так, або ось так. Варіант більш спрощений. Ви повинні відчувати, що ви, так знаєте, трошечки стукаєте вашими п'ятками. Супер! Давайте трошки подихаємо. В мене тут така спека, я вже мокра. І це третя вправа. Я називаю його чоловічок, або ще покажу також два варіанти виконання цієї вправи. Що ми робимо? Ми просто розслабляємо і, скажімо так, дригаємо, рухаємо нашими кінцівками. Максимально просто, максимально розслаблено. Можна трошечки ось так розслабити. Це ви навіть можете робити, коли чистите зуби. <laughs> Звичайно, одна рука буде зайнята, але це можливо. І інший варіант виконання цієї вправи, зараз я вам покажу, це на коврику ви можете навіть, уявляєте, не вставаючи з ліжка, робити вже лімфодренажну гімнастику. Ми лягаємо на коврик, або ви тільки прокинулися і хочете вже робити себе красивою, здоровою, підтягнутою. Просто лежимо, прокидаємося, ножки наверх, ручки наверх. І, як знаєте, оце жучки, які перевертаються догори дригом, вони не можуть перевернутися і рухають лапками. Оце ми такі жучки з вами. Рухаємо, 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 рухаємо. Ви можете використовувати перший варіант вправи або другий, якщо ви тільки прокинулися. Наступна вправа. Будемо розганяти лімфу по всьому тілу. Що ми робимо? Підіймаємо цю ногу, повертаємося к цієї ноги. Повертаємося. 1, 2. Головне, що таз у нас стоїть на місці. Зверніть увагу.
Супер. Трошки подихали, видихнули. Це в нас була четверта вправа. І зараз ми робимо вправу номер 5. Наша ранкова руханка лімфодренаж. Що ми робимо? Назад ручки ось так в замочок стискаємо і будемо робити хвилю. Йдемо вниз. Вниз. Прогинаємося. Встаємо. Супер. Вниз. Прогинаємося. Встаємо. Вниз. Пірнаємо, скажімо так. Прогинаємося. Встаємо. Вниз. Прогинаємося. Встаємо. Вниз. Прогинаємося. Встаємо. Якщо вам не зручно з руками, можете руки просто покласти ось так і робити просто хвилю. Молодці, закінчили. Ну що ж, друзі, ми зробили 5 вправ для нашої ранкової руханки, яка допоможе вам позбутися целюліту, набряків, також розбудити дуже ніжно, плавно ваше тіло. І я вас завіряю, що десь через неділю тренувань ви побачите перші результати, тому що будуть сходити об'єми і також буде краще працювати ваша лімфатична система, що дуже важливо для нашого організму.